Інтернет-магазин для військових, а у ньому новітні технології, засоби знищення ворога, які військові зможуть придбати без посередників. Для цього Мінцифри запустила платформу Brave один Маркет. Підрозділи самостійно обиратимуть техніку, якою хочуть воювати, купуватимуть її за кошти військової частини, пояснив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Brave один уже два роки об'єднує виробників армійської техніки, винахідників, дослідників ринку військових технологій та державних управлінців і медіа. То що містить каталог зброї та як працює платформа? Про це у сюжеті Романа Барашева.
Це баражуючий боєприпас, який фактично повинен пікірувати на ціль, захватувати ціль і пікірувати в неї. У нього всередині знаходиться, буде знаходитися бойова частина, а спереду камера, яка все бачить.
Виробники високотехнологічних продуктів для Сил оборони України розповідають нам про новинки ринку.
Великий літак Shark M – це наш новий продукт, який вже півроку якісно використовується силами оборони країни, і його тактико-технічні характеристики, з моєї точки зору, феноменальні. Електричний літак, який може виконувати функції літаків з двигунами внутрішнього згоряння. Під час семи годин польоту він може пройти понад пів тисячі кілометрів.
Бійці кажуть, це саме те, що зараз потрібно війську.
Дуже цікаво бачити, як розвивається далекобійне враження за рахунок літаків-носіїв, які несуть на собі менші еф пі ві-дрони. Літак несе декілька еф пі ві звичайних камікадзе на велику глибину. Далі вони вже з нього сходять і вражають ціль. Це дуже цікавий концепт. Ми би хотіли налагодити таку роботу з такими засобами в нашому підрозділі, на нашому напрямку.
Представники десятків виробничих компаній зібралися на головний форум галузі О П К «Оборонний кластер Brave One».
За ці два роки на платформі Brave один у нас зареєстровано більше трьох з половиною тисяч рішень, профінансовано більше п'ятисот сімдесяти грантів на суму два і два мільярди гривень.
Учасники наголошують, сьогодні у фокусі індустрії модифіковані безпілотники та РЕБ-системи, засоби розумного мінування та зв'язку. Загалом від початку повномасштабного вторгнення кількість вітчизняних армійських розробок відчутно зросла, так само, як і компаній, що їх виготовляють.
Виробів дуже багато. Зараз йде боротьба вже за якість. Тобто ми пройшли з багатьма учасниками шлях по виробленню дешевим виробів і поодиноких. А зараз є потреба більш якісні вироби, котрі дозволяють роботи в будь-яких умовах.
надважких.
Якщо компанії, які на момент повномасштабного вторгнення було приблизно сім, які займалися Б П Л А, на сьогоднішній момент ми фіксуємо більше ніж п'ятсот компаній, більше ніж двісті компаній, які займаються радіоелектронною боротьбою. Збільшується кількість компаній, які займаються виробництвом ракет. Ну і, звичайно, штучний інтелект, який буде впроваджуваний скрізь.
На заході презентували електронний каталог вітчизняних оборонних винаходів, доступний лише для учасників ринку та військовиків.
То ми можемо заходити, дивитись ціни, як ви бачите, можемо дивитись характеристики. Якщо ми заходимо на РЕБ, буває сто, сто сорок вісім, шістдесят чотири. Це все українське виробництво. Мені було цікаво дізнатись, які виробники на даний момент внесені так, в цей маркетплейс, який презентують організатори.
Підняли на форумі також і питання експорту української продукції військового призначення до Європи.
Нам дуже сильно потрібен експорт, любий, контрольований, повністю відкритий, частковий, хоча б там з декількома країнами або з однієї країни, будь-який, тому що це дозволяє нам залучати кошти в державний бюджет, залучати кошти, щоб створювати ще краще, ще якісніші продукти і в тому числі дуже оперативно постачати їх силам оборони країни, які цього потребують. Ми чекаємо якогось рішення, ми чекаємо якихось дій від держави, щоб хоча б зіштовхнути це питання з мертвої точки.
Тим часом у планах урядовців і представників кластеру Brave One посилити грантову підтримку технологій, що довели свою ефективність, та збільшити кількість полігонів для тестування продуктів оборонної галузі. І загалом усіляко підтримувати науково-армійські розробки в умовах війни. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.